Трипільське поселення Тальянки – найвеличніша пам'ятка енеолітичної доби всього світу, що належить до трипільської культури. Про дообстеження об'єкта, дослідження якого почалося ще дві тисячі вісімнадцятого і продовжувалося в дві тисячі дев'ятнадцятому та двадцять першому роках, розповість Олексій Корвін-Піотровський, який очолює Трипільську експедицію Інституту археології Національної академії наук України.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, ми досліджуємо таку пам'ятку, яку ми назвали умовно «Сім'я Гончаря два». В вісімнадцятому році ми розкопали горн і частину одного житла. В дев'ятнадцятому році ми докопали житло і ще одне житло, і велику яму біля горну, куди йшов скид матеріалів, а з цієї ями брався ґрунт для будівництва тих хатів, що ми розкапували.
Під час подальших розкопок об'єкту з умовною назвою «Сім'я Гончара два» археологи дослідили ще три наземних житла, яму та робочі місця, винесені за межі помешкань, каже науковець.
Таким чином ми практично дослідили у двадцять першому році, практично завершили, за виключенням невеличкого е, клаптика е, землі е, між е, розкопами дві тисячі вісімнадцятого і дві тисячі двадцять першого років. Це е, територія вже така більш вільна від е, якоїсь активної м, життєвої діяльності і пов'язана саме з функціонуванням горнів, ям, е, е, з яких брали глину для будівництва.
За словами начальника експедиції, цього року масштабних досліджень нема, її учасники закривають ґрунтом старі розкопи.
Цей рік просто присвятили невеличкому дообстеженню е, того об'єкту, який, на жаль, ми вже не мали просто фізичної змоги повністю дослідити в двадцять першому році. От. І ще й вийшли на невеличкий маленький об'єкт біля об'єкту, який досліджувався в дев'ятнадцятому році. Році така була там господарча яма, і не тільки господарча, а й як майстерня.
Цей об'єкт становить певний інтерес для археологів, тому що
В двадцять першому році в цій ямі ми винайшли більше п'ятисот предметів мініатюрної трипільської пластики. Корівки, бички, фішки, хлібці, конусики. Причому одразу відзначається, що якість ліплення цих речей не досить висока. Гадаємо, що може це пов'язано ще й з тим, що саме тут проходили навчання майбутні гончари.